У Коломиї Tesla на смерть збила волонтерку. Її чоловік військовий у реанімації. Без матері залишилося двоє дітей. Причини Д Т П розслідує поліція. Подробиці розкаже Оксана Гуменяк.
За даними поліції, дорожньо-транспортна пригода сталася через те, що водійка Тесли вчасно не загальмувала і автомобіль злетів зі сходової клітки, де перебували люди.
В результаті автопригоди жінка-пішохід отримала травми, несумісні з життям. Ще одного пішохода медики госпіталізували.
Загиблою виявилася місцева волонтерка Юлія Піотровська. Її чоловік військовий у реанімації.
За попередньою інформацією, сорокап'ятирічна водійка автомобіля Tesla, жителька міста Коломиї, під час паркування біля магазину, який знаходиться в підвальному приміщенні, не врахувала обстановку, вчасно не загальмувала, внаслідок чого вчинила наїзд на двох пішоходів. Водійку перевірено на стан сп'яніння, за кермом вона перебувала твереза.
За даним фактом, поліція розпочала кримінальне провадження, триває слідство.